Для того, щоб видалити профіль Google, потрібно перейти на Google плюс, зліва перейти по панель керування, налаштування, і тут в самому низу перейти в розділ «Вимкнути Google плюс». Нам вибило всю інформацію по тому, що іменно буде видалено зі всіх продуктів Google, в якими, в яких ми зареєстровані. Це потрібно все дуже добре перечитати, після чого погоджуємося з умовами і запускаємо видалення вибраної служби. Після чого нас перекидує на сторінку довідки. Як бачимо, профіль ще є, але протягом декількох днів Google обробить всю інформацію і профіль буде видалено.